Ну, звичайно, це надзвичайно добра традиція. Я думаю, що тільки єдине місце тут в Chicago серед всієї Америки, що Самопоміч запрошує духовенство, все, всіх конфесій, православних, католиків, протестантських, і дає нам змогу зустрітися тут і виробити якісь, поговорити, виробити якісь плани на майбутнє духовне. Ну і, звичайно, молитва «Отче наш» нас всіх одна. Так. Ну, найперше, вітаю всіх з наступаючим Новим роком, святом Різдва Христового. Бажаємо всім в новому році благополуччя, нехай Господь благословить всіх вас, кріпить добрим здоров'ям, щастям, успіхами. Ну, а кредитівці звичайного чисельного зросту, бо так парафіянам можна сказати, що духовного зросту, а кредитівці бажають чисельного зросту і благополуччя. Всіх благ. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо українську громаду і вітаємо Самопоміч. Я хочу в імені нашої парафії Святого Йосифа, я думаю, що всіх священиків тут присутніх, подякувати Самопомочі за те, що вона в першу чергу нас сьогодні вітає, священників. Це єдина організація, яка збирає духовенство раз на рік і справді йому висловлює якусь вдячність за працю, яку духовенство робить, за служіння. І це є, це є дуже-дуже важливо, бути признаним і оціненим один раз на рік а, і зустрітися, по-перше, зі своїми співбратами-священиками. І це є те, що може об'єднувати громаду. Духовні цінності, культурні цінності, національні цінності завжди будуть йти разом. І таким клеєм може бути Самопоміч і є Самопоміч, таким клеєм мусить бути наша духовність. Де би ми не належали, до якої церкви ми б не належали, ми всі мусимо знайти основ, одну основу, саме Христа. Отже, вітання всім з Новим роком і веселих, щасливих різдвяних свят. Слава Ісусу Христу!
Сьогоднішня зустріч є а, традиційною, в першу чергу, і дуже а, цінною для кожного і священнослужителя, зокрема для мене, тому що то показує а, велику єдність а, в українській громаді і, а, властиво, одним із чинників чи промотором тої єдності, побудови тої єдності між духовенством і спільного святкування є каса «Самопоміч», за що я особисто вдячний провідникам каси і її членам за те, що підтримують тісний контакт із е, духовенством різних українських е, церков і конфесій, за те, що ми маємо Раз на рік, де зійтися, спільно поколядувати і спільно розпочати святкування різдвяних свят.
Дуже приємно, що сьогодні Українська каса «Самопоміч» з її дирекцією, з усіма працівниками збирає нас, священників різних конфесій. А тут навколо себе, бо ми дійсно є діти українського народу. І як приємно, що сьогодні цей parking lot забитий автами звідусіль, з різних парафій, з різних конфесій. Дай Боже, щоб цей parking lot завжди такий був повний кастомерами добрими і тими людьми, які будуть підтримувати нашу рідну касу «Самопоміч». Щиро вітаю Українську касу «Самопоміч», нашу фінансову установу, яка заслуговує на похвалу від нас всіх, тих українців, які приїхали сюди за кордон, тих, які пов'язали свою душу в життя і, і просто завдяки касі «Самопоміч» вижили на цій чужині. З часом чужина стала вже рідним домом, в тому числі і для мене. І я собі навіть не уявляю, як би повернуло моє життя, якби не було кредитової каси «Самопоміч». Дорога каса, дорогі працівники, дозвольте вас привітати перед Новим роком, перед Різдвом Христовим і побажати вам міцного, міцного здоров'я, подякувати вам за нелегку працю, за те, що ви є, за те, що ви працюєте для нас. І дай Боже, щоб у вас було так багато а, навколо вас українців, які підтримують нашу фінансову установу, яка так багато робить для добра нашого народу тут, особливо в Chicago, наших церков, наших а, молодечих програм, школи. А, не перечислити тих добрих справ, які робите ви для нашої громади. Щасти вам, Боже! Я персонально бажаю вам розквіту, миру і хай вас, а, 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 рождений Христос благословить нас всіх разом на многое і благое літа. Щасти вам, Боже!
Отже, сьогодні ми зустрілися тут всі священники і представники інших конфесій протестантських для того, що кожного року нас збирає начальство, значить, керуючий персонал самопомочі нашої каси української, щоб з нами поговорити, поділитися думками і, крім того, що показати свою доброту, дають нам якийсь презент. Ми, наприклад, взагалі є вдоволені тим, що ми маємо українську самопоміч. І самопоміч дуже і дуже багато помогла різним людям, ем, В їх критичному становищі, а навіть і морально давала такі настанови, поради, так що людям допомагали. Дійсно, є такий клич «сам свій до свого по своє». Так ми просто йдемо до самопомочі, як діти до своєї мами. Ми точно так йдемо, розумієте? Вона нас розуміє, ми до неї маємо відкрите серце, і властиво тому то ми завжди є вдячні Богу і нашому начальству, що дійсно така є самопоміч для нас, українців.
Думки, ну, думки завжди приємні, тому як зустріч у нас відбувається кожного року, і дуже приємно всіх побачити спеціально в цей святковий час, час е, Різдва Христового, е, і завжди обмінятися своїми думками, дістати, можливо, якісь поради один від одного. Ну і також е, та спільність, з якою ми збираємося, та християнська спільність і е, та можливість, яку нам дає Самопоміч, завжди е, нас гуртує як, не тільки як українців, але й як і е, членів своєї спілки кредитивної, і дає нам можливість трошки бачити майбутнє і завжди з кращою перспективою на майбутній рік.
Слава Ісусу Христу! Моє ім'я отець Михайло Пасіка. Я хотів щиро подякувати за запрошення Самопомочі і всім працівникам Української каси «Самопоміч». Бажати всього доброго. Ми тут щороку зустрічаємося, і нам дуже приємно, радо бути в такому родинному товаристві, зустрічати один одного. Не раз можемо не зустрітися де інакше, але тут маємо все можливість один одного поздоровити. І від свого скромного імені я хочу бажати доброго здоров'я, всім щасливих, здорових свят і Нового року. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дякую.
Кожного разу ми зустрічаємося перед різдвяними святами, перед Новим роком. І я хочу побажати всім тим, е, перш за все, всім, всьому духовенству, е, працівникам е, каси «Самопоміч», побажати в першу чергу міцного їм всім здоров'я. Хай Господь Бог їм завжди допомагає у їхній праці, хай завжди буде той мир, той спокій, і хай завжди наш народ і всій народ нашої планети буде над безхмарним небом, і завжди сонячні проміння миру завжди зігрівають серця нашого українського народу і взагалі в цілому народові нашої планети.
Я є Григорій Матвіїв, пастир Євангельської церкви, і ми вдячні Богу, що Бог дарував нам життя і здоров'я. І кожного року маємо таку можливість, де кредитівка запрошує нас на цю спільність. І вони показали нам добрий приклад, навіть як служителям, що можна спільно зібратися, зустрітися і розмовляти. Тому ми радіємо, що маємо кредитівку тут, у Chicago, яка служить для нашого народу, і наша молитва і підтримка хай буде для неї і для працівників кредитівки.
На многая літа і довгі літа, і на щастя, на здоров'я, на многая літа, і на щастя, на здоров'я, на многая літа. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, радуй, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, радуй, земле, син Божий народився.